Друзі, всім майнкрафтерський привіт! З вами Давид, і в цьому відео гадайте що? Так як майнкрафтерський у нас Майнкрафт. Так. Я давненько не знімав майну. То у цьому відео, по-моєму, якраз тема підійде. Так. Я сьогодні на сервері, до речі. Ось, я бачу машину там. Давайте побудуємось до машини. Що нас кинуть, но нічого, в нас куча санчів. Спроб по-другому. До мене чисто підбіг ігрок. На тобі. Іди звідси. Зрозумів? Та, друзі, нічого. Головне, що він загорівся. Зараз помре, напевно. А, ні, не помер. Грати ще раз не можу. Давайте зараз. І, друзі, вже нова гра. Швидше. Моя ціль це ще швиденько зробити оперативно точніше. Так, вниз спускаємо і забираємо тут чого. Так. Вдіваємо штани, шапку, забираємо кірку. Ось. Блоки будуть замість зажигалки. Ендерпер. На місце потрібно. Бо будь-які ситуації бувають. Так. А ну ти куди побіг? По-моєму, він не хоче програвати. І на тобі. Добре, друзі. В атаку! Блін, я сам себе звалив. Ще раз не можна. Давайте зараз зупиняю. Так, все, друзі, я вже тут. Оп. Так, тихенько. Ой. Ось. Це круто. Що у мене отакий лут попався. Ховаємося. Лишилося чобітки мати.
Що ще мені? Ні, більше нічого не потрібно. Тільки блоки. А, в мене залізний? А, да, залізний потрібний. А то кам'яний не найкраще. У мене є шляпа? Да, є. Да, в мене шлем. Є. Як мені туди дойти? Походу, треба будуватися. Просто це небезпечно, бо ігроків будуть луки. Якщо один з них в мене попаде, я знов буду перезаходити на сервер. А мені так не хочеться. Бо якщо в тебе попали і ти побудувався, і ти впав, то це кінець. З'їм золоте яблучко. Важливо. Здоров'я важливе. Я буду тут перевдіватися. Угу. Ну, нічого цікавого в мене немає. Ах, друзі, нічого цікавого не вийшло. Та нічого. Тут я буду перевдіватися. Якщо я знайду щось краще, або буду щось знаходити. Та просто сховатимусь, ховатимусь сюди. Ось там ще один острів. Треба сховатись, друзі. Тебе можуть знищити в будь-який момент. Тут мільйони ігроків. Капчі так і не випали. Хоча б меч рубіновий. Ага, там бігає. Бігає. Ну, де він? Гей, ти. Я кидаю тобі виклик. Іди сюди і напади на мене. Я не боюсь тебе. Чи боюсь? Треба сховатись. Побігли, друзі, ховатись. Быстрее.
До мене зайдуть. Там ігроки різні. Все, тут якщо хтось стане, я його вб'ю. Добре, друзі. А, ні, немає капчів. Я думав, що вже є капч. Так круто, але ні. Наоборот. А в мене куча стріл. Я можу просто стати і снайпити всіх. Давайте, у нас тільки швидкість лишилась. Добре. Ламаємо. Мені потрібен меч. Рубіновий меч. О! Тут хтось побудувався. І тут будинок. Тут. Отут. Ні, всі забрали? Блін, я вже думав, що це. А, ні, це мій дім. Це я звідси прийшов. То понятно, що тут все забрано. О. От сюди можна. Підбігти. О. І на тобі, і на тобі, і на. Іди в лаву краще. Поняв? А, друзі, ми знов померли. Давайте ще раз зіграємо. Та сама карта, та нічого. Цей раз ми точно виграємо. Бо той раз мені треба було тільки меч забрати. Я би його підпалив би. Або в лаву скинув би. Треба навчитись грати, я поміняю свій скін. Я дам вам свій нік. Покажу вам свій нік. Ура! Все, я в грі. О, золото. Прикольно. О, тут щось. О, золотий шлем. У мене буде золота броня. Золота. Реально в мене буде золота броня. Тепер я буду битись золотим топором і луком. Бо мені нормально. Да, дуже розумний игрок тільки що був. Самий розумний на світі. Бо він не упав просто так. А він упав просто так. І причому навіть не зрозумів, що він упав. А ну іди сюди. Блін, він телепортуватися встиг. Я вже думав нові ресурси.
А він втік. Просто взяв і втік. І зараз десь забудується там. А я його знайду. Добре. Ну, я вже не здивуюсь, якщо я програю. Я, в принципі, багато програю в цій грі. О. Нормально я навіть залутався. Поки поблизості тільки два ігрока. Три ігрока. І затімились вони всі. Добре. Два ігрока затімились. А чого у них все там залутано? Ну окей, я туди побудуватись хочу. Так, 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 так і отак. Надіюсь, тут реально нічого не залутано. О, реально нічого не залутано. Можна просто підійти і забрати. Присідаємо, щоб мене не побачили. Ну, нічого не випадає поки що. Поки що мені просто нічого не випадає. О, ще губка. Рубінова лопата. Хоча б щось є. Краще, ніж нічого. Якби нічого не було, то це взагалі капець. Я бачу там ігроків різних. Там Патрик якийсь. Повністю в залізній броні. Хтось. Ну, до речі, тут капці в цій грі дуже мало падають. Капці — це сама рідка річ, яка тут може тобі випасти. Це вже за... Чо? Цей сундук вже забрав. Хтось забудувався. Патрик, ти чому забудувався? Ні. Давай затімимося, я люблю Патрика. Ай, він мене знищує. Я тебе тепер знищу сніжками. Ти чого мене б'єш, Патрик? Я обідався, все, я більше до тебе не прийду. Добре, я тебе. На тобі яєчка дуже смачні. На тобі. Блін. Тікаю.
Походу, Патрик дуже злий на мене. Я обідався теж на нього. А я не голодний, я регенюсь. А ну йди звідси. Йди звідси, я сказав. Я тебе бачити не хочу, Патрик.
Вже довго треба ще
Ні, тихо, тихо, добре. Недовго. Добре. Ми знищимо Патрика, виграємо цю гру. Бо крім Патрика я нікого не бачу. Бувай, Патрик. Вибач, ти такий безобідний. А що з ним сталося? А, він запрограв. Кіпець. А у нього тут нормальний лут. О. Блоки. О, кірка. Добре, викину оце. О, ендерпьор. Так як це ще не кінець, мені ендерпьор потрібний. Ми цю гру, як я зрозумів, виграємо, то а це ціль це виграти одну гру, і ми тоді, друзі, заспокоїмося і попрощаємось. Просто швидко так. Добре. Походу, хтось із... Вони, походу, присіли, щоб їх не знайшли. Хтось задонатив. О, я бачу ігроків. Я забіжу до них. Лечу. О. Ні, не лечу, я краще сундук залутаю. Що тут? Нормально. Їза. О, їза, кстати. Угу, у нас тут нагрудник є. Мені нагрудник потрібний. Ні, в чому сундуку нічого корисного. Кінець поїмо. А то ми йдемо кам'яними мечами їх вбивати. Друзі, я виграв. Значить, ми можемо вже попрощатися. Бо ми виграли. А я вам казав, якщо я виграю, ми будемо сказати. О, це все таке. Скоро обнова. Значить, всім бувайте, ставте лайк, підписку. А якщо, ну, вам все сподобається, не будуть коментарі, то я зроблю ще відео про другі сервера. Круті. Goodbye.